Йдемо в ресторан. Меню ми вже менш більш знаємо, йдемо в ресторан, йдемо їсти щось типічне. Тут ви інакшого не з'їсте нічого, тільки типічного. Тут завжди все однаково, вибір не дуже аж такий великий. Побачимо, що можна з'їсти тут. Тут є полента, макарон, все з грибами, кабан дикий, оті всякі сальсічі, м'ясо. Одне й те саме. Зупа з грибів. Мадонна, черга тут, черга, черга.
No, quando eravamo piccoli.
Buongiorno. In due siamo.
Ci guardo un attimo, eh. Se mi attendete qui.
Sì. Черга, навіть місця нема, вже 12 година, вже все зайнято. Всі приїхали, всі приїхали сюди. Всі приїхали. Кростати, йдемо подивимося, хоч тут, що тут є.
E l'orario non me l'ha detto. Allora è un quarto.
Тут із солодким продається. О, кростата, кростата, кростата. І ще якийсь торт з яблук. О, з яблук. Гарно він зверху виглядає. З яблук, гарно. Це на сніданок.
Se mi attendete
Sì. Ми в тому барі перший раз. Піца 3,50, ось така засохла. Таке корнетто невелике, 1,50. Пиво берете скільки хочете, там ресторан в середині, зверху. Це гори. А що вони зелені ті квіти? Зелені, живі. Квіти свіжі, живі і гарні. Так виглядає ресторан в горах.
No, dobbiamo chiedere se c'è posto per due.
Всього, місця вже нема. Приїхали всі, то треба було в чергу в 8 годині вставати, щоб зняти che bello questo qua. Bellissimo. Вот. О, хто тут був, знаменитості всякі були. Вау! Багато знаменитих людей. ВІП. Італійський ВІП. Тільки гляньте. Хто ж тут є? На лижах приїхав кататися. Тут дуже знамените місце на лижах. Всякі люди. Дивіться, який я торт тут ще знайшла. Називається річоліна. Ви подивіться, ж теж якесь мармелята всередині, повидло, і зверху він ось такий. Це знаменитий їхній торта річоліна.
Нічого не видно, нічого не видно. Хоча, щоб хоч подивитися, burro, написано, що входить. Burro, цукер, мука. Пізніше подивлюся вдома, <laughs> зроблю фотографію. C'è? C'è posto o non c'è? Ah, aspettiamo, ho detto aspettiamo. Aspettiamo, подивимося на знаменитості, на італійських людей. От, як він називається, оцей Альберто Томба. Альберто Томба. Актриса знаменита італійська. Хто мене дивиться з Італії, впізнає. Тут хто є? Оця теж актриса, знаю я її. Тут всі діти. Це хто? Щось я так не дуже пізнаю. Хто тут, не знаю. Ну, коротше, чекаємо на відповідь. Buongiorno. Aspettiamo. Скажуть відповідь, чи є місце, чи нема, 12 година.
Scusate, vai in fondo sulla destra.
Нема місця, що робити. Лишимося без обіду, лишимося на паніно. Паніно будемо їсти, напевно. А шкода, а ми голодні дуже сильно. Ми навіть сніданок дуже мало поїли. О, c'è posto, все, закликали. Є місце, є місце, є місце. Йдемо, йдемо, йдемо. Qui, qui, qui. Oh, che bello. Bellissimo. Oh, wow.
Questo però lo video.
Oppa! C'è menu, c'è tutto. Dov'è menu? Ecco qua, menu. Ora si guarda tutto.
Mettilo qui, vai.
Ma erano già pronti? Hanno fatto.
Ora si sceglie qualcosa. Qui c'è menu che non finisce. Vini rossi, grappa, vino, comunque ora si sceglie qualcosa. Si sceglie qualcosa. Туалет, де туалет є? Dove, chissà dov'è. Ще другий поверх. Dov'è il bagno qui? Lei non lo sa?
Io lo sto cercando.
Він теж шукає туалет.
Allora è di là. Di là credo sia.
А, di là? I nostri cantuccini отут. Вино таке, солодке пхати вино. Scusi, dov'è bagno? Bagno? Ah, grazie. Туалет. Такий зал гарний, великий. Мені дуже подобається, я зараз дивлюся на Говерлу в Карпати, як люди їздять, що їдять, що п'ють. <laughs> Я люблю дивитися, ви, напевно, любите дивитися, як гори в Італії. Це гори, центральна частина Італії, Тоскана, Монте Ам'ята. Висота 1720 над рівнем моря. Говерла має 2010. Чуть як не Говерла тут ми. Але тут все дуже багато всього є, як ви бачите, і музика теж чуть-чуть є, але не дуже. Людей вже збільшилося.
Lascia la borsa, no, una volta che ci sei.
Що вже таке принесли? Мама, мені зупу таку принесли. Поленту з грибами. А мені в такій баночці, я ненавижу тої баночки. Для чого? То я бачила, в Карпатах таке є. Для чого мені та зупа баночка? Зупа, мені здається, 11 євро. А зупа з такими ну, з кусочками хліба засушеного коштує 13 євро. Amore, io preferisco subito vino. Для чого мені? От хліб є, в нас задурно дають. Grazie, amore. Madonna. То ще відкрити, щоб воно ще зараз мені не полетіло на землю. Відкрила. О, скільки грибів. Хліб є, зараз з хлібом буду їсти.
З білих грибів. Ну, я не хочу з тої банки їсти. Така банка. От, білі грибочки. Грибів багато. Як перелити в тарілку, це буде нормально. Мій компаньйон має поленту. Ще я поленту попробую. Попробуємо. Buono, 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 buono. Я знайшла таку горбушку. У нас в Італії дуже, так, знаєте, модно кусочки хліба кидати в зупу. Не то, що модно, воно просто смачніше, набагато смачніше, набагато ситніше. Я таку горбушку в середину дала. Гриби смачні, з помідором. Я думала, що воно буде без помідора, але вони з помідором. Мені стакан мішає. Просто попробувати різні в різному місці. Ми тут часто приїжджаємо і будемо знати, яку зупу роблять з грибів. Тут зупу з грибів роблять трьох типів. Ми все фіксуємо. Мій компаньон так само дуже багато відео знімає. В нього так само vita di social molto активна, і мені це сильно подобається. Все. До зупи в нас кидається отака шкірка. Знайшла я шкірку, я люблю тільки шкірку. Я всередині м'якушку не люблю. Ось такий білий свіжий хліб з пічки. І ось так воно в мене виглядає. Єдине, що мені ось з цієї банки не подобається зовсім їсти. Гриби різні є.
Дуже багато грибів. Таке, знаєте, легенько кисленьке. З хлібом, воно дуже смачне, мені подобається. На другий раз, звичайно, таке саме не буду брати, візьму різні, різні блюда. Ну, попробувати щось друге. Buono. Панорама. Дуже свіжо, ми тут на вулиці всередині, тут все відкрито, тільки дашок є. Buonissimo. Воно якесь розове виглядає, воно не розове, воно червоне. Воно таке червоне сильне. Ой, який колір негарний. Дуже негарний колір. Знаєте чого? Тому що тут от дах жовтий і, напевне, міняє колір цей дах. Чин-чин. Так, я додала більше хліба. Ну, як ту горбушку всю дала. Мій компаньон каже, забагато хліба. Я говорю, що хочете, щоб я голодна звідти вийшла, чи що звідси вийшла? Ще має бути лазанья. І маленька, напевне, буде порція. Мені таке подобається. Сира тут не дається абсолютно, тому що о, трошки олійки, воно зовсім інакше, воно буде дуже сильно смачно. Бачите, все одно тут рідини багато є і грибів так само. Так що з хлібом воно дуже-дуже смачно, по-італійськи. Так, ось так виглядає лазанья, італійська лазанья. Це цукіні, спек і квіти з цукіні. І, коротше, бешамеля туди дали, і ось так вона виглядає. Біленька, без помідора. Так, лазанья дуже-дуже така, знаєте, кремова, така, як має бути. І спек дає такого сильного смаку, сири дають свій смак, цукіні дають таку легеньку легкість таку. Бешамеля обов'язково має бути. І дуже смачно. Набагато смачно. Ну, гриби, зупа з грибів, це була зупа з грибів, це одне. Не можна порівнювати. Порівнювати не можна, бо зупа з грибів теж дуже смачна. І лазанья – це лазанья є. Ви розумієте, тут все смачне. В Італії така кухня, що вона вся-вся смачна.
Це типічна кухня в горах. Листочок такий. Лазанья повинна мати листочки тонесенькі, тонесенькі, дорогесенькі мої, тонесенькі. Якщо ви хочете зробити вже з листочків готових, які є в Італії, це Джованні Рана. Мені італійці порадили Джованні Рана купити. Паста фреска, та, що в холодильнику продається в супермеркату, вона сама найтонша і виходить добре. Виходить дуже смачно, дуже добре. Я тут червона, як базник, але то моя майка і оце світло, колір дуже міняє. Тут дуже я поміняна на кольорі. Ну, є як є. Чин-чин. І оця лазанья, мій син так сильно запам'ятав, я колись і тортелі робила, як приїхала в Італію на початку, я ще була така, знаєте, ентузіаста, як це все робиться, пробувала робити, мені дуже сподобалося. А тепер, знаєте, після 30 років в Італії це невигідно. По-перше, я змінила харчування. Я не їм так, я не їм, я їм здорово, бо ту лазанью кожен день їсти, то тільки людина собі спортить здоров'я, тому що тут дуже багато сира, дуже багато всяких інгредієнтів, тяжких інгредієнтів. Воно дуже смачно, але воно не потрібно так їсти кожен день. Чин-чин. Ось тут ми були, заплатили 45 євро. Ми кафе не брали, солодкі ми не брали, ми, може, в другому місці візьмемо, просто попробувати. І закінч наша, отак взяли. От все, що ви бачите, ціни. 45 євро, точні-точні. Попробували нові продукти, нову їду. І це нам сподобалося. Зараз йдемо гуляти. Mi puoi dare pezzettino di torta?
Questa?
Ricciona, ricciolina e di mele.
Ricciolina.
Grazie. Portare via, volevo portare via.
Ah, da portare via.
Sì. Che ripieno ce l'ha questa torta?
Allora, crema, cioccolato e nocciole.
Questo è ripieno? Sì.
Sì, e la frolla, cioccolato insomma dentro e la meringa sopra.
Ah, bello. Anche pezzettino di mele. Bellissima torta, si presenta molto bene come da vedere. Grazie.
Мій компаньон пішов платити на касу. Тут на касі платиться. Деколи за столом, він пішов на касу платити, а я пішла у цей бар, що стоїть. Побачила це солодке. І мені сподобалось, я вирішила купити це солодке, хоч ми солодке рідко їмо, але попробувати, бо це типічне. І отаке зверху, бачили, воно таке по кругу таке залите. І воно дуже гарно виглядало. Я хоч хочу просто попробувати. Я не хочу солодкого, я просто хочу попробувати. Ви розумієте? І він не знає, що я <laughs> маю солодке, зараз буде гарна сюрприз. Я не знаю, де ми сядемо, зараз десь тут сядемо, попробуємо. Це солодке, а може ввечері. Зараз їсти щось не хочеться. Знаєте, як людина помалу їсть, я так роблю відео, помалу їм, і мені зовсім-зовсім апетиту я вже не маю ніякого. Це кафе зараз вип'ю. Andiamo, andiamo di qua, andiamo, prendiamo caffè. Torniamo indietro. Тут funivia є, їздять на funivia. Така ситуація тут. Ліс мені дуже подобається, тому що він багато такого каміння має. Він такий чистий. А тут люди постійно, тут люди не виходять. Хочеться бути просто на сонці тут. Тому що не на сонці, а хочеться іменно ось так в тіні бути. Бо на сонці сонце пече, але можна витримати так, як воно пече. Розумієте? Але так, як я напеклася на сонці, на морі, що я на море дуже часто їжджу, я сонця не хочу. А люди ті, що працюють кожен день, вони далеко від моря, вони сюди приїхали і вони сидять на сонці. Вони хочуть просто загрітися, прийняти вітамін D. Приїхала скоро знову. Людей багато, комусь погано зробилося. Тільки що. Наверху людина. Погано. Тепер як вони наверх поїдуть? Є друга машина маленька наверху. Ми йдемо тут кафе вип'ємо. Таке місце гарне, тут так зелено-зелено, дуже зелено і дуже спокійно. І музика не грає. Мій компаньон. Курйозо. Італійці зразу дуже цікаві. Andiamo.
Cosa faccio per vedere che c'è?
Каже, йду подивлюся, що сталося. Все, вони вже всі будуть дивитися в ту сторону, кого повезуть, чи жінка, чи чоловік, чи молодий, чи старий. Я то так дуже сильно не люблю.
Ось таке солодке, як я взяла. Набагато ліпше взяти такий трикутник, таке солодке, бо тут мало крему. Ви собі представте, тут воно зовсім нема нічого всередині. А таке, як я взяла, великий торт розрізаний на кусочки. Побачимо, він повинен бути смачний. Я за два куски заплатила 7 євро. 3,50, яблучний 3,50. Ну, яблучний — це, напевне, шарлотка, я так зрозуміла, по вигляду. По вигляду виглядає шарлотка. Amore, bastano soldi? 3 євро. О, preciso, perché тут 1,50. Mamma mia, тут дорожче. Там в другому місці 1,20. Але нам тут подобається парк, оцей сад, отакі ціни тут. Капучино 2,20. Тепер що тут ще є? Чоколада, горячий шоколад 3 євро. Cioccolata calda con panna зі сметаною 3,50. Ну і от ті всі. Вино, таке розливне вино. Так внизу написали 3,50. І от такі ціни тут у нас. Остати розібрали. Все стоїть. Ось так в Італії в горах відпочивають. Відпочивають в горах. І це видно. Бачите, так само, як в Карпатах. Дрова приготовлені різних типів. Грубе, тоненьке, все ідеально поскладане, сухе. Тут все по-натуральному. Тут зимою і літом завжди-завжди людей багато, тому що тут віддих. Зимою сніг і літом прохлада. Таке от еспресо, еспресо італіано. Прямо кипяток.